Дохазяйнувалися російські окупанти в Донецьку і в окупованій частині Донецької області до того, що людям амеби починають виїдати очі. Ні, це не жах і не фантазії мої якісь. В Донецькій області через те, що окупанти зірвали водопостачання, притому бездумно набили свердловин і почали тягнути воду з підземних горизонтів, вода взагалі ділася. Її почали качати навіть з затоплених шахт. І це призвело до того, що у воді розвелося купа шкідливих мікроорганізмів. Про це пише навіть російський воєнкор, якому амеби, є такий вид амеб, амебний кератит, який вражає рогівку ока і практично пожирає око зсередини. Ось російський і пропагандист про це пише, що вмився водою в Донецьку, він ледь не втратив очі. І ця ситуація – це лише російський пропагандист, який про це говорить. Що відбувається з простими людьми, просто страшно уявити. Це те, до чого призводить руський мір. Ще в дві тисячі дванадцятому році це був дійсно, Донецьк був містом троянд, містом, яке приймало чемпіонат Європи з футболу, в який, в якому був найкращий стадіон, найкращий аеропорт, в який приїжджали туристи навіть. Сьогодні це місто, де люди в кульочки какають і викидають нечистоти через вікна, а черги за водою по кілометру стоять. А саме жахливе, що в воді завелося стільки зарази, бо вода не очищається і добувається з будь-яких щілин, в тому числі затоплених шахт, що просто окупанти убивають залишки там людей, які проживають. Оце вам результат діяльності руського міра. І, як, і на відміну від того, що вони брешуть по телебаченню, реальну ситуацію ви самі бачите, і навіть уже вона просочується через російські ЗМІ. Головне – стримати російські війська, підтримувати Зе Се У і здобути справедливий мир. Слава Україні!